Черговий етап акції «Вставай, Україно!» відбувся у Хмельницькому. Прибічники об'єднаної опозиції з усіх куточків області з'їхались до обласного центру, аби зустрітися з лідерами супротиву діючій владі. Депутати всіх рівнів, активісти націонал-демократичних політичних сил та люди, які з певних причин не поділяють ідеологію чинної влади, зібрались біля кінотеатру імені Шевченка. Докладніше в наступному сюжеті.
Кілька тисяч незгодних під різними політичними прапорами пройшло центральними вулицями міста до Майдану Незалежності, аби довести свою солідарність в боротьбі за власну модель громадянського суспільства.
Ми прекрасно і чітко усвідомлюємо, що всі біди, які сьогодні є в українській державі, в економіці, питання соціальної несправедливості, національного приниження – це є наслідок більш ніж трьохрічного правління режиму Партії регіонів. Друге, що треба зробити, змінивши цей режим, врахувати усі негативні моменти минулої боротьби за українську справу і не допустити повернення реваншу диктатури. І третє, надважливе, це розпочати процес всеосяжних і докорінних змін в українській державі і українському суспільстві.
Регіональний координатор акції «Вставай, Україно!» від об'єднаної опозиції анонсував 10 тисяч учасників акції непокори. Втім, незважаючи на сприятливу політичну географію області та жвавий відгук громади на антибілоблакитні заклики, протестуючі назбирали лише 8 тисяч людей. Візуальний підрахунок маніфестантів визначив, що левову частину учасників складали активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Прихильники Олега Тягнибока поділилися розумінням мобілізаційної практики та закликали однодумців до більш рішучих дій.
Вони бояться тільки нас, тільки громади. Вони бояться тільки 100-голосого, тисячоголосого голосу Майдану. Власне, і то, що вони розказують, що ніби акція «Вставай, Україно» неефективна. Вони говорять це через те, що бояться. Бо якби не боялися, вони б не зупиняли автобуси, вони би не відміняли потяги для того, щоб люди не могли добратися до Києва. Вони би не залякували людей на місці, що виженуть з роботи, якщо по камері побачать, що тут хтось є присутність бюджетників. Влада боїться тільки одного – нас з вами на Майдані. Багато хмельничан переймало досвід підприємництва в Туреччині. От якраз нам треба зараз брати приклад з Туреччини, як відстоювати свою волю.
Держава повинна бути національною та орієнтованою в своїй економічній та соціальній площині, перш за все на українців. Доки центром системи державотворення будуть інтереси окремих кримінально-олігархічних кланів, а не рівень життя широких прошарків представників титульної нації, країна не зможе піднятися з колін, кажуть організатори заходу. Якщо уряд і президент будуть ділити громадян на гатунки, виходячи з їх місця роботи та проживання, то навряд чи індустріально нерозвинені регіони матимуть можливість витримати наслідки фінансової кризи з найменшими втратами. Цю несправедливість потрібно викорінити, зазначив лідер жовто-блакитних Олег Тягнибок.
Вони руйнують державу, державу як інституцію.
Вони узурпували владу виконавчу, законодавчу, судову. Вони прихвостнили собі місцеве самоврядування і повністю зробили його безвольним. То що, так мають служити народу? То що, це є слуги народу? Товариство, вони самі себе називають слугами народу. А хіба вони є слуги? Як таке може бути, що слуги живуть набагато краще, ніж їхні господарі? А хто господар? Громада!
Акція "Вставай, Україно" відбулась в доволі інтерактивному форматі завдяки енергетиці і харизмі гостей та головній думці заходу – борітеся і здолаєте. Дмитро Карамазов, Володимир Вінськевич, новини 33 канал.